І далі про те, як у Вашингтоні відреагували на ситуацію з російськими дронами, збитими на територію Польщі. Чи можлива суворіша відповідь, ніж та, яку ми вже побачили? Обговоримо це детально із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю ще раз. Отже, тобі слово.
Щодо реакції, то вона з'являється, оскільки це ситуація в розвитку. Ми зараз в Конгресі, я буквально п'ять хвилин тому не на камеру говорив з кількома конгресменами, чекав теж їхньої оцінки і чекав від них прогнозу, які будуть подальші дії Конгресу. Так само менше години тому, і теж хотів цим поділитися, говорив із Джоном Болтоном, колишнім радником Трампа із національної безпеки. Від нього почув впевненість абсолютну. Він вважає, що те, що сталося, сталося навмисно. Він вважає, що таким чином Путін, ну, те, що називається пробує ґрунт, тобто дивиться на реакцію НАТО, на реакцію європейців, в першу чергу на реакцію Сполучених Штатів, на випадок, якщо раптом станеться щось серйозніше. І, по-друге, дійсно Болтон згоден з тим, що таким чином, на його думку, Росія створює ситуацію невизначеності, ситуацію загрози у самій Європі для того, щоб Європа пригальмувала і з тим, щоб передавати Україні засоби протиповітряні. Тобто думки з'являються, заяви з'являються, і заяви досить різкі. Що стосується американської адміністрації, що стосується самого Дональда Трампа, то тут, ну, все трішки інше. Трамп відбувся просто постом, постом, який він опублікував у соціальній мережі, написав, що відбувається з Росією, яка порушує повітряний простір Польщі дронами, ось так от. Тобто абсолютно не порівняти із всіма жорсткими заявами, які звучать від тепер вже американських політиків і до цього від європейських. Ну, звісно, Трамп зробив все, щоб йому не дорікнули, що він ніяк не відреагував. Втім, це не виступ, не публічний стейтмент Білого дому, не звернення до нації, як могло би бути, а просто ось такий пост у соціальних мережах. Знову ж таки, я запитав Болтона, який багато років працював з Трампом, чому це може бути. На його думку, якраз він це пояснює тим, що Трамп зараз вже розчарувався у засобах тиску на Росію. Він вважає, що треба тиснути, наприклад, через Китай, через санкції щодо Китаю і на інші країни, які закуповують російську нафту. Втім, от за ті-, за тією внутрішньою інформацією, яка є у Болтона, що американська адміністрація абсолютно розчарувалася і не бачить більше ані засобів тиску на Росію, ані необхідності на неї тиснути. Ну, навіть ось так, засуджуючи, засуджуючи публічно. Є інші заяви від посла США при НАТО Меттью Вітакера. Він сказав, що США підтримуватимуть союзників, захищатимуть кожен дюйм території НАТО. Є заяви Пентагону, але, ну, я не буду їх переказувати, тому що немає жодної конкретики. Максимум конкретики – це консультації, які розпочалися. І тут дуже цікаво, хотів би переказати вам мою розмову із тепер вже відставною заступницею генерального секретаря НАТО. Працювала вона не з Рютте, вона працювала зі Столтенбергом. Американка, талановита людина, Все життя в політиці, все життя в дипломатії, Рос Гутемюллер. І ось якраз вона мені сказала, ви здивуєтеся, що станом на той момент, коли вона була заступницею Столтенберга, тобто щось могло змінитися, ось буквально за час генсека Рютте, але за її інформацією на той момент, поки вона працювала, не було жодних планів, жодних прописаних протоколів, жодних паперів. По-перше, що вважати порушенням п'ятої статті, тобто коли вмикати колективний захист. І, по-друге, вона каже, що немає жодної дорожньої карти, те, що називається, коли по планах розписано, по, по кроках, по пунктах, як мають реагувати країни НАТО, тобто просто є внутрішня домовленість, як мають відбуватися консультації, але, знову ж таки, підкреслю, на той момент, коли вона працювала зі Столтенбергом, ну, щось могло останнім часом змінитися, не було навіть жодних конкретних планів, як НАТО реалізовувати свою знамениту п'яту статтю, про яку ми так багато говоримо. Далі я хотів би перейти на те, що як реагують у Конгресі, бо реакція дуже жорстка з того, що вже опублікували, і Марсі Каптор, дуже проукраїнська конгресвумен, заявляє, це напад на члена НАТО, це напад на всіх союзників, вимагає рішучої відповіді від Сполучених Штатів. Тобто дивіться, який контраст те, що заявляють тут у Конгресі, із тим, що заявляє американська адміністрація. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон офіційно це назвав актом війни, закликав президента Трампа запровадити більш жорсткі санкції проти Росії і навіть вже готовий, я говорив зранку з його офісом, готовий законопроект, коли конгресмен пропонує повернути стару ще радянських часів поправку Джексона Веніка, яка фактично може заблокувати всю торгівлю із Росією. Це те, на чому зараз наполягає конгресмен. Ну і, знаєте, таким чином Конгрес бере, Конгрес бере на себе слово, Конгрес бере на себе відповідальність і враження, що Конгрес все більше відхиляється від тієї генеральної лінії, яку до цього проводили лише за відмашкою від Білого дому. Колеги, Київ.
Дмитре, але ж усе це відбувається на тлі формування військового бюджету США на наступний рік, і вже навіть є перше голосування, чи не так?
А дійсно, є голосування, і дійсно це ще не фінальне голосування, навіть попри те, що Палата представників військовий бюджет затвердила, і без питань, без, ну, без жодних сумнівів, те, що буквально п'ятнадцять хвилин тому чув від конгресменів, не під запис, але вони про це кажуть відкрито, що цей інцидент дуже сильно вплине на їхню позицію, на їхню думку і на суспільні настрої тут, в Конгресі. Маю вам пояснити, що вже сталося. Нижня палата, Палата представників затвердила військовий бюджет Сполучених Штатів, і ось в цьому військовому бюджеті вони прописали величезну суму, зараз уточню, сто...
Подивлюсь, яка і велика сума досить, і чотириста мільйонів для України, чотириста мільйонів як військова допомога. Прописано, що ці гроші мають виділятися за спеціальною програмою, коли зброю поставляють не з складів Пентагону, а поставляють... проплачують ці гроші виробникам, і виробники мають щось для України виробляти. Прописали навіть абсолютно конкретний пункт, що якщо Пентагон захоче цю допомогу, ці гроші, які Конгрес передбачає для України, або скасувати, або перенести, вони мають робити це не тишком-нишком, як то кажуть, а просто офіційно в той же момент, щойно це рішення з'явиться, повідомити Конгрес. Тобто конгресмени роблять зараз все можливе і неможливе для того, щоб для України виділяти гроші і для того, щоб спробувати на наступний фінансовий рік. Я розумію, що чотириста мільйонів не так і багато, але хоча б щось закласти, тому що офіційна позиція Трампа і американської адміністрації, ну, що гроші виділяти не хочуть. Що стосується санкцій, тут дуже багато моментів. Один з них – це прогноз, який зараз з'явився, що е, міністр фінансів Трампа Бессент сказав, начебто, поки що це не офіційно, але з достовірних джерел, що Америка уперше розглядає можливість конфіскації російських коштів. Це інформація про те, що до кінця місяця Америка уперше може приєднатися до європейців і сформувати новий санкційний пакет проти Росії. Тобто, знаєте, ну, крига, крига рухається, ситуація змінюється. Ну, а що це можуть бути за санкції і як можна вдарити по Росії, як можна змусити її, наприклад, до переговорів? Про це я якраз тут у Вашингтоні розмовляю з експертами і з одним із них, людиною, яка є дуже знаною у Вашингтоні, яка входила у санкційну групу Єрмака Макфола. Ми якраз про санкції і поговорили. Коли європейський десант цими днями вмовляв США приєднатися до рестрикцій, які проти Москви запроваджує Є С, вашингтонські експерти наголошували на небезпеці нинішніх клаптикових санкцій, називаючи цим терміном ситуацію, коли більше немає єдиного фронту. Хтось запроваджує обмеження, хтось ні, і Москва між ними маневрує.
All countries should have the same sanction because there's no order whatsoever.
Усі країни повинні мати однакові санкції, бо зараз із цим жодного порядку.
So now what we are seeing all the time is that uh, uh, somebody sanctioned in one country but uh, lives happily in another Western uh, country.
Тому ми постійно бачимо, що когось із росіян санкціонують в одній західній країні, а він щасливо живе в іншій. Має ж бути якась координація, та, на жаль, ми не бачимо жодних рухів у цьому напрямку.
Uh, there must
Що в цій ситуації тішить Андерса, це те, що команда Трампа, виявляється, не може самостійно скасувати санкції, які вже були впроваджені. Каже, за Байдена все спеціально оформили, так, щоб це рішення було неможливим без згоди Конгресу.
the Congress adopted CAATSA, the Combating uh, uh, American Adversaries uh, through Sanctions Act.
Конгрес свого часу затвердив спеціальний закон, за який дев'яносто вісім зі ста сенаторів проголосували. І тепер, якщо хтось уже потрапив у чорні списки, звідти не так легко вийти, бо винятки ухвалюють не за рішенням президента, а тільки через Конгрес.
And uh, uh, it was ninety-eight senators who voted uh, for it. The only two who were against were Rand Paul and Bernie Sanders.
Хитрість така. Її застосувала команда Байдена, щоб бути певними, що адміністрація Трампа не зможе легко скасувати санкції проти Росії.
And uh, uh, this CAATSA has turned out to be
Чи здатні нові санкції самі по собі настільки притиснути Росію, щоб Москва не мала іншого вибору, аніж погодитися на мирні переговори? Теж ні.
Але Андерс, який все життя професійно аналізує стан російської економіки, бачить можливість завдяки санкціям все ж максимально вплинути на політичні рішення Кремля.
Russia will likely have to cut its military expenditure for next year because uh, uh, it is running out of its uh, reserves.
Росія, судячи з усього, буде змушена скоротити свої військові витрати на наступний рік, бо вичерпує резерви. Тож фінансові обмеження діють, і тому життєво важливо їх підтримувати. А те, що потрібно зараз – посилити нафтові санкції, щоб Росія менше заробляла.
So the financial sanctions are working, and therefore it's vital to, uh, to maintain them.
Скажу вам, це справді працює, хоча й повільно.
And of course, as uh,
А от що могло б стати рішенням, яке змінило би все, так це конфіскація заморожених кремлівських мільярдів, стверджує наш експерт. І тут, навіть якщо команда Трампа відмовить, то у Штатах російських грошей не так і багато, вони у Європі.
there are two hundred billion dollars of the frozen central bank of Russia uh, reserves, cash sitting in uh, the Euroclear Bank in Brussels.
Є двісті мільярдів доларів заморожених резервів Центробанку Росії. Ці кошти у Єврокліар у Брюсселі. Тож заберіть їх і передайте Україні. І це повністю зніме фінансові проблеми лише завдяки цим коштам.
This money should be taken and given to Ukraine, and then we have full financing.
А загалом це триста мільярдів, якщо врахувати те, що перебуває не тільки у Є С.
Thanks to returns,
Поки що Вашингтон, і то за минулої адміністрації, наважився лише на використання відсотків від зберігання путінських мільярдів. Але і це дозволило покрити соціальні виплати в Україні на весь цей рік і половину наступного.
the U S provided twenty billion dollars.
Штати тоді надали двадцять мільярдів доларів.
This was done by Biden in December.
Байден зробив це у грудні перед відставкою і зміг перевести гроші напряму до Світового банку, щоб Трампу не вдалося зупинити виплати.
So he managed to transfer the money to a trust fund at the World Bank so that uh, Trump could not stop that money.
Спрацювало. Весь цей рік кошти йдуть в Україну. То заберіть уже всі ці гроші, і тоді Україна матиме достатньо, щоб виграти війну.
This is the U S money that is now going uh, to Ukraine.
Тому санкційний рецепт від Аслунда три в одному. Обов'язково узгоджувати рестрикцію між всіма країнами Заходу без винятків, удар новими обмеженнями по продажах російської нафти і обов'язково конфіскація. Не коли-небудь потім, не на відбудову і відновлення, до яких ще треба дожити, а тут і зараз. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».